Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Якщо ви шукаєте автомобіль для бездоріжжя, у нас є ідеальний варіант для вас. Jeep Wrangler три і шість двигун дві тисячі чотирнадцятого року з мінімальним пробігом. Пробіг автомобіля вісімдесят п'ять тисяч. Автомобілі вже встановлена хороша підвіска, автомобіль вже на хороших дисках та на хорошій резині. Ззаді нас так само встановлені металеві бампера. Тут в багажнику у нас ще є столик. Так от виглядає автомобіль ззаду. Друзі, по бажанню можна розібрати, буде як баги. Ідеальний, ідеальний автомобіль. Встановлена у нас магнітола вже сенсорна. Є всі роздатки, все блокування. Автомобіль вже має посилені мости. Друзі, ви тільки подивіться на цей автомобіль. Друзі, якщо цікавить вас даний автомобіль, всіх чекаємо в автопарку, Кільцева шістдесят, приїхали, потестили, купили.